Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Великдень – свято, що несе великий код любові. Щороку ми святкуємо Великдень і часто навіть не замислюємося, наскільки глибокі і багатошарові сенси закладено в цьому дні. За традиціями, обрядами, пасками та писанками стоїть дещо значно більше, аніж ми звикли сприймати. Це потужний духовний портал, у якому зашифровано архетипи, алгоритми і коди. Великдень – це більше, ніж християнське свято. Його корені сягають глибин до християнських традицій, і хоча в сучасному календарі він асоціюється із Воскресінням Ісуса, самі символи Великодня мають значно старше походження. Наприклад, яйце – символ життя, початку і зародження нового. Ще задовго до християнства воно уособлювало космічне яйце, первинну форму творіння, з якої виникає Всесвіт. Писанка – це не просто окрашене яйце, а носій коду. У візерунках зашифровувалися сакральні послання, захист, наміри на врожай, здоров'я, гармонію і так далі. Ще одним невід'ємним символом Великодня є паска – ритуальний хліб, який теж має глибоке дохристиянське коріння. У традиціях багатьох народів круглий або круглоподібний хліб був не просто їжею, а образом сонця, джерела життя, тепла і світла. Випікання такого хліба символізувало вшанування сонячної енергії, подяку за пробудження природи та заклик до родючості. Форма паски циліндрична з округлим верхом, відсилає до чоловічого архетипу творця, до світової гори та вертикалі між небом і землею. У язичницьких обрядах це був своєрідний символ космосу, що поєднує три рівні: підземний світ Наві, земний світ Яві і небесний світ Праві. Глазур зверху не просто прикраса. У традиційній культурі вона символізувала божественне світло, яке приходить зверху, покриваючи людське творіння благословенням. Біла глазур – це чистота, єдність із небом, а посипання – як зорі або плоди, що сходять на землю з вищих сфер.
У давнину випікання паски було справжнім обрядом, у якому жінка виступала як берегиня роду і провідниця між світами. Вважалося, що ритуал випікання активує силу творення, об'єднує священне з побутовим, трансформує звичайний хліб у носій наміру. Саме ж слово «Великдень» – це не лише про день, у ньому приховано смисл великого дня, що дарує оновлення, прозріння, перехід від темряви до світла. Але якщо піти ще глибше, то у ньому звучить великий код – код любові, що здатен змінити людину зсередини, перепрошити її сприйняття. Цей код активується лише тоді, коли свідомість готова побачити, відпустити, відродитися в новій ясності. У морфогенному полі людства і особливо в полі України архетипічно закладено образ Ісуса на хресті. Його фігура – символ жертовності, болю, страждання. Протягом століть ми вшановуємо цю подію несвідомо, підсилюючи її в полі. Ми бачимо розп'яття і читаємо його як сценарій «Страждай, помри, воскресни і знову страждай». Це повторюваний алгоритм. Ісус воскрес, але ми не бачимо Вознесіння, бо головний акцент змістився на хрест, на біль, на жертву. І цей символ став колективним кодом страждання, який багато хто досі носить у своїй персональній внутрішній бібліотеці сенсів. Цей сценарій у східній традиції називають шляхом бхоги. У духовному контексті це шлях, де душа занурена в цикл тілесних і ментальних насолод, болю, прив'язаностей, утрат і боротьби. Це шлях, де досвід повторюється знову і знову, знову і знову, як у сансарі. Саме тому він сповнений драм, воскресінь, падінь і нового болю. Ми живемо у цьому несвідомому циклі, якщо не обираємо іншого. Але існує і інакший шлях. Ісус не залишився на хресті. Він пройшов через Воскресіння і згодом вознісся. Його тіло стало тілом світла. Це не метафора, це конкретний вібраційний стан, до якого веде шлях любові.
Внутрішньої чистоти, очищення пам'яті роду і підйому свідомості. Цей шлях у дзен-буддизмі називають шляхом саторі, що у перекладі з японської означає раптове пробудження, осяяння. Саторі – це не просто інсайт, це стан ясного бачення істини. Це не результат зусиль, а наслідок глибокої внутрішньої роботи, звільнення від хибних уявлень, очищення емоційної пам'яті, інтеграція тіні та пробудження свідомості. Великий код любові, тобто Великдень, відкриває для нас цей шлях саторі. Це вихід із повтору, м'яке пробудження замість боротьби, вибір іншої внутрішньої реальності, в якій немає більше потреби нести хрест, бо той, хто вознісся, залишив нам не страждання, а напрямок. Тож великий код любові – це код не болю, а трансформації, не жертовності, а світлоносності. Коли ми знімаємо Ісуса з хреста у своїй свідомості, ми перестаємо повторювати сценарій страждання і створюємо простір для іншого шляху, шляху світла. Що ж таке тіло п'ять де? Після Воскресіння Ісус сорок днів формував так зване тіло світла. Це тіло нового порядку, яке не підпорядковується законам три де реальності. Воно не обмежене простором і часом та може проходити крізь стіни, бути у кількох місцях одночасно. Це тіло п'ять де. Для нас п'ять де – це рівень свідомості, де домінує любов, ясність, безумовність. У цьому тілі ми не повторюємо сценарії травми, а живемо із власного світла. Ми не страждаємо, щоб заслужити, а творимо, бо любимо. Ми не шукаємо Бога ззовні, бо Він в нас всередині. Це тіло цілком реальне, і воно може бути вирощене у кожному, хто здатен пройти шлях внутрішньої трансформації, зняти хрест, вийти з матриці болю, активувати власне світло. Сьогодні Україна одна з перших на планеті проходить глибоку ініціацію пробудження. Ми проживаємо надзвичайно травматичні події, які піднімають із колективного, несвідомого все. Біль, страх, втрачену гідність, жертовність, пам'ять поколінь.
Але саме ці випробування запускають очищення. Ми очищаємо тіло болю особисте, родове, національне. Довгий час це очищення відбувалося через страждання, але сьогодні ми в іншій точці. Ми подорослішали, ми вже не просто терпимо, а починаємо усвідомлювати. Все більше і більше людей в Україні пробуджуються, виходять із ролі жертви, розпізнають сценарії болю, обирають шлях любові, світла, самості. І саме тому наша країна має потенціал стати носієм нового коду, коли ми трансформуємо свою свідомість, змінюється не лише наше життя. Ми стаємо елементами нового поля, а морфогенне поле реагує на критичну масу. Ті, хто зняли з себе код страждання, автоматично стають носіями коду світла. І якщо таких буде багато, зміниться уся країна. Ми більше не будемо носіями пам'яті болю, війни, жертовності. Ми станемо тими, хто несе любов, мудрість, новий порядок. Україна має шанс не просто перемогти у війні, а пройти духовну трансформацію і стати полем пробуджених, землею нової свідомості. Якщо ви відчуваєте це все, вам відгукується ця інформація, обов'язково підпишіться на канал «Коло світла» в Телеграмі. Цей канал – це простір, у якому зцілюється не лише особисте, а й колективне. Якщо ви готові пройти шлях перетворення через тіло, пам'ять, дух, щоб вийти до світла, цей канал стане для вас живим провідником. Приєднуйтеся. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.